Привіт, з вами Алекс, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке Finisar SQLite. Finisar SQLite – це можливість підключитися до SQLite через .NET, використовуючи Visual Studio і Microsoft C#. Отже, спочатку нам потрібно додати директиву using Finisar SQLite. В самому горі нашого проекту форми маємо створити форму і перейти до коду. В коді прописати using system.data.sql і using Finisar SQLite. Перш за все, виб'є вам помилку. Для того, щоб воно не вибивало помилку, вам потрібно відвідати два гіперпосилання: ADO.NET SQLite SourceForge.net, SQLite.org download HTML. Тут можна побачити, найперше, це офіційний сайт SQLite. У його секції SQLite.org Download ви знайдете Precompiled Binaries for Windows для 32 та 64-бітного комп'ютера. Завантажте відповідний zip-архів. Finisar SQLite ADO.NET SQLite SourceForge.net у секції Download ви зможете побачити один файл, який треба завантажити, це є x68DLL. Після того, як ви їх завантажите, ви отримаєте два файлики з офіційного DLL за 2016 рік і Finisar DLL за 2005 рік. Оці три файли, а також оці два файли вам необхідно закинути у вашу папку. У вашу папку, де знаходиться ваш проект. Назва мого проекту, всередині є назва нашого рішення, всередині є папка Binaries, тобто двійкові коди, а в ній є папка Debug. І усе це добро закидуємо сюди. Після цього можлива опція додати посилання. І додаємо посилання на SQLite.NET DLL. Для чого заходимо на обзор, последние, знову огляд. І обираємо тут SQLite.NET DLL. Бачите, це, власне кажучи, і є фінісарська за 2005 рік. Додаємо, додаємо, тиснемо ОК. Після цього у вас вже помилок нема.
Тепер головна річ, яку потрібно зробити, це оці глобальні змінні. Прописали швиденько глобальні змінні і залишилося тепер тільки. Ну і, звичайно, створити яку-небудь свою базу даних. От, ви, наприклад, використовуючи SQLite Maestro або, власне, оцю sqlite3 DLL. Щоб в неї потрапити, використовуйте навігацію по командному рядку через CD. Тепер дивіться. Ми запрограмовуємо різні кнопки по-різному. Оскільки тут багато, ну, не дуже потрібних речей, я вам коротко розкажу отут. Дивіться, ми додаємо глобальні змінні, правильно? Додали. Це перше завдання, ми його виконали. Друге — це кнопка підключення. Бачите, ми тут створювали SQLite Con, це є SQLite Connection. І SQLite Con отримує значення SQLite Connection. Нове використовуємо тут Data Source, назву вашої бази даних, яку, до речі, також потрібно закинути в цей bin debug. Версія 3 — це не нова база даних, інакше воно знищить вашу базу даних і створить її наново, і Compress True. Після цього ми відкриваємо з'єднання, створюємо команду і виводимо на екран. Окремо виведена функція на екран. Display. Clear. Командний SQLite, SQL. Вибрати усіх з назви таблиці. SQLite Data Reader, SQLite CMD Execute Reader. Додаємо текст до Rich Text Box або використовуйте Data Grid View. SQLite Data Reader Read. Доки можна читати. Будемо виводити в Rich Text Box по рядках. По стовпцях оцей нульовий, перший, другий, третій елемент. Потім кнопка "Вставити". SQLite CMD — це створити команду, прописати команду, виконати команду і вивести на екран. Кнопка "Видалити". Знову створити команду, прописати текст команди, виконати, вивести на екран. Оновлення даних. Така сама річ, єдине, ми міняємо тут SQL запит. І прописуємо також от тут, там, де ми видаляємо, там, де ми вставляємо. Головне, все просто. Єдине, там, де цифри, то просто в лапках. Where табель номер, наприклад, дорівнює от в подвійних лапках. Прописуємо це. А якщо у нас є поле текстового типу, то тут ми закрили. Тобто тут ми відкриваємо подвійні лапки.
Ні, чекайте, отут. Отут ми відкриваємо одинарні лапки, закриваємо подвійні. Знову відкриваємо подвійні і закриваємо одинарні лапки. Тобто в одинарних лапках так якби ми мали би прописати посаду дорівнює щось там. Замість щось там ми підставляємо текст. Якщо це текстове, то будуть одинарні лапки. Якщо цифрове, то не буде. От, нема. Бачите? І якщо це цифрове, то ще потрібно привести до типу string. Після того виконуємо і виводимо на екран. Пошук. Команда select. Звичайно, тільки тут where табель номер дорівнює. І витягнути номер з текстбоксу. Знову виконали. І тепер по циклу відображаємо уже оце для виведення в текстбокси. Доки SQLite Data Reader буде читати, виводимо в текстбокси. Знов 7 хвилин. Rich text box очищуємо. І отака функція очистки і знову виведення на екран. Дякую за увагу. З вами був Мосевич Олексій. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, використовуйте Finisar.